Головні новини енергетики України за 8-14 квітня. Група компаній «Nova», до якої входить, зокрема, «Нова пошта», створила компанію «Нова Енерджи», яка розвиватиме власну генерацію, щоб забезпечити енергетичну автономність підприємств групи в умовах руйнівних ударів російських військ по енергоінфраструктурі України. Коли останнім часом росіяни почали бити вже по генерації електроенергії, ми зрозуміли, що потрібно посилювати автономність енергозабезпечення, і створили компанію «Нова Енерджи», яка буде займатися генерацією енергії на регулярній основі, включаючи електрику, генеровану сонцем та газом. Впевнений, що так само почнуть робити й інші компанії. Співвласник Nova Володимир Поперешнюк в своїй сторінці у Facebook. Щодо інших новин тижня. Українська електроенергія та біометан отримують маркування про походження. Росіяни знищили Трипільську ТЕС, Центренерго втратило 100% генерації. Завантажити дайджест новин цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.